За мною рід. Чого мені боятись? Відверто кажу я усім отим, що страх женуть і хочуть покопатись в душі моїй зі своїм наміром брудним, а вже ж не варто допускати, щоб хтось прокинувся у сні нав'язаних речей, щоб голову зумів підняти, побачив колір власних тих очей, очей, що втомлені від рабства, від немочі, від болю, від жалю, бо єдності нема, немає братства, а вже ж, там лише сльози кришталю. Вставай! Запалюйся, як свічка, братів запалюй, запалюй сестер, знімай кайдани, їх дім глибока річка, водночас старий світ помер, забравши борг, відсотки забирай, весь мотлох, що зібрав, кидай в ватру, побачиш ти чарівний край і усміхнись, подякуючи вітру. Все є творець, я є творець, і тато та мама мої є творці. Мої брат та сестра є творці, і весь рід мій є творці. Творці сильні і справедливі. Добра і зла не існує, існують сильні і слабкі. Сильні виживають завжди, слабкі гинуть, і це справедливо. Я є сильним і буду сильним, роблячи сильним себе, я роблю сильним свій рід. Я прийшов в цей світ, в це тіло, обравши цей рід, і я буду творцем роду свого, і я зроблю сильним свій рід, щоб рід мій жив і процвітав, бо виживають сильніші, бо слабкі гинуть, і потрібно, щоб я був сильним, і сильним був мій рід. І так є, так і буде, Бо по законам Творця є лише справедливість божественна, яка вершить суд справедливий, знищуючи слабких та зберігаючи сильних. Тому я сильний і роблю свій рід сильним. Справедливість є покровителькою мене та роду мого, і тому я є сильний, і тому сильний мій рід і непереможний я. І усвідомлення цього я донесу дітям своїм та нащадкам своїм, щоб і вони були сильними.